Значить, підходить до мене на минулій перерві ваша вчителька української мови і літератури Валентина Степанівна, дуже засмучена. І каже, що ви вчора не прийшли до неї на урок. Ніхто не прийшов з вас. Я хочу зараз запитати вас, як дорослих, розумних людей, чому так сталося? Чому ви не прийшли на урок? Я розумію, що він був останній, що ви втомилися, ви хочете додому, я це все розумію. Але треба мати, шановні, якусь совість, якесь розуміння, де ви знаходитесь, якусь повагу до інших, до вчителів. Ви розумієте? От зрозумійте і почуйте мене, що ці всі знання, що вам надають, всі ці уміння, вони потрібні вам в першу чергу. Не мені, любі мої, не Валентині Степанівні, навіть не вашим батькам, а вам потрібні. Ви розумієте це? Це потрібно.